Коли сонце зійшло із небес і закінчився день, вечір плавно укрив світ увесь романтичним жартом пісень, теплий вітер і блиск ліхтаря вкрили навколо все. І легесенький призвук <laughs> долинав із вікна. Де зараз вечір колєг?
Друзі, всіх обдзвони!
Вечір колєг!
Жінку дома лиши!
Вечір колєг!
То є все для своїх!
Вечір колєг!
Випий тут, то не гріх!
Вечір колєг!
З коліжанкою прийди!
Вечір колєг!
Плаття їй покажи!
Вечір колєг!
Сядьте біля вікна!
Вечір колєг!
Випийте трошки вина!
Вечір колєг!
Друзі, ви знаєте, зараз всім треба гроші. Зараз всім треба робота. Отож, уявіть собі, хлопець десь не з центру, десь з Патона, чи з Левандівки, чи з Сихова, тако з периферійки, можна сказати, пішов влаштовуватися гідом у Львові. Гідом, бо треба заробляти, а то файна-файна робота, але центр не знає ніц. Отож, отакий хлопець, такий гід, перший день на роботі у Львові. Ваші оплески, друзі!
Львів.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо вас у Львові. Як кажуть у нас у Львові, добрий день. От, ну, за традицією перекличка, хто звідки приїхав?
Київ.
Київ то столиця, то я знаю, то я знаю.
Варшава.
То столиця, то я знаю. А ви звідки?
Москва.
А ви, я так розумію, з Франківська?
Ні, Коломия.
А, Коломия.
Коломия. Трошки.
Коломия. Файно. Ну, Коломия.
Коломия.
Ну, ви проходьте, вам ще сьогодні шмальнуть. Ви проходьте, проходьте, не то тільки в ногу. Сьогодні шмальнуть і далі. Ну що ж, раді вас вітати у Львові. Я надіюся, всі перший раз у Львові?
Я вже другий. Другий раз.
Угу. А перед тим були на екскурсії?
Та?
З гідом?
З гідом.
Угу. То місто трошки знаєте, так?
Та знаю.
Угу. Угу. То може ви чай поп'єте, ми походимо?
Я 500 гривень вже дав.
Для Києва то не гроші.
20 гривень. Два.
Коломия то гроші, розумієте, 20 гривень, то людина заплатила за той білет. Ну що ж, добре, починаємо нашу екскурсію. Серце нашого міста – оперний театр. Оперний театр, а що про нього можна сказати? Про нього можна говорити і годинами. Він тут собі стоїть. О, він тут з камню, щебенка, і трошки пошпаклювали його нормально недавно. От, в принципі, стоїть, їсти не просить, знаєте.
Я перепрошую, а вам не здається, що це театр Заньковецької?
Мужчина, я перепрошую, то оперний? Заньковецький. Ви знаєте, ще в 20-х роках минулого століття Заньковецькою назвали оперним. Бо вона була дуже, дуже був близький біля оперного, розумієте? Люди путали собі тако. Але потім, коли Заньковецька трошки підросла і пішла трошки, от вже назвала імені Марії Заньковецької.
А я перепрошую, а хто така Зіньковецька?
Ну, така кобіта була непогана. Тако. І по хаті могла зробити, і так каре була підстрижена така, і ручки мала, і ногті не... Ну, таке собі красила час від часу, але зараз вже, на жаль, її нема.
Боже, що сталося?
Кажуть, в Італії вона зараз, Марія Заньковецька сидить собі там, працює десь там, вона в Італії. От. Ну, що ми про Заньковецьку то говоримо? Оперний, оперний. Прошу, серце нашого міста, оперний. Що можна говорити про оперний? Подивіться, бачите, афіша, концерт, і так кожен божий день, розумієте? Кожен божий день. Тако Лепс приїжджав, Агілера була, Федишин 3 концерти в один день зробила. В оперному, там посвячено їй, розумієте?
Я перепрошую, а коли побудували оперний?
А, то можете собі записати. Оперний побудували в 1888 році.
В якому?
В 1888 році, запишіть собі, то статистика. Збудували оперний майстри з городка. Приїхали майстри з городка, вони таке саме робили в Стрию, но в Стрию не зайшло. Люди вирішили, що оперний в Стрию не треба. Знаєте, трошки, трошки затопило і якби нема вже там оперного. В нас зайшов. От. І майстри Стрия зробили такий собі оперний. Ну, йдемо далі. Прекрасна будівля, одна з самих основних будівель у Львова – Макдональдс. От, Макдональдсів у Львові 4. Існує легенда. Існує легенда. Якщо з'їсти по гамбургеру в один день з тих 4 Макдональдсів, то можна поправитись. Або вмерти. Пунь!
А ми підемо дивитись на Бернардинський дворик?
Куда?
На Бернардинський дворик.
А, ти дорогу знаєш?
Да?
Пішли. Отож, ми в Бернардинському дворику. І питання зразу до зали. Хто збудував Бернардинський дворик?
Можливо, Бернард.
Ну, це що за глупа відповідь. Ну, гравець Шахтаря не зміг збудувати <laughs> Бернардинський дворик. Ну, то глупо, що бразилієць прийшов і почав щось тут робити, розумієте? Бернардинський дворик збудували ті самі майстри з Городка. Що збудували оперний? Вони робили оперний за 12 годин. Дуже швидко зразу реалізували той проект. А лишилася ця, як його, ну, всякий там пісок лишився, знаєте, щебенка.
Ну, я знаю, раствор.
Раствор! Лишився раствор. І прораб каже, мужики, є лівак. Типа, є лівак, треба збудувати Бернардинський дворик. Вони все на тачанках, то все туди перевезли і зробили Бернардинський дворик. Той Бернард любив фотографувати, фотографував весілля, і досі вони там фотографуються, розумієте, собі там ті весілля. От і все. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Зараз ми знаходимося, це є ратуша. Ратушу люди збудували зразу у Львові спеціально напроти Криївки. От. Щоб люди могли знайти Криївку. От. Де Криївка? Біля ратуші. Отак просто, просто все реалізували.
А ми сьогодні підемо дивитись якісь львівські церкви, знаєте, архітектуру подивитись, ну.
Церква? Я не знаю. Сьогодні не Пасха і не Різдво, що туди йти? Хіба до сповіді, а грішити ви будете ввечері? Тому я би не радив, я би не радив, я би не радив. Йдемо далі.
Я перепрошую, а це що таке?
Це капличка богімів, нічого цікавого. От. Йдемо далі, і зараз ми знаходимося біля самої основної будівлі, самої таємної, такої таємничої. Там є такої загадкової будівлі, навіть кажуть, є там привиди в тій будівлі.
Будинок вчених.
Прокуратура. От про львівську прокуратуру я вже можу розказати більше, <laughs> знаєте. Вже якось стикався з ними, знаєте. Дивіться, яка фішка. Там працює кум садового. Садовий то мер. Що виходить? Рука руку миє, так? Є? Моя жінка там прибиральниця. Фішка. Розумієте? Щоб вона помила підлогу, їй дають хабаря. Система прогнила знизу. То треба все викручувати, починати з моєї жінки. Вона заробляє більше, ніж я.
Kolegi, я не розумію, на що він нам то розказує? Мені здається, в нас некомпетентний гід.
Не ставте ярлички. Я кажу, у нас у Львові хто поставив ярлик, може до ранку не дожити. О, тому я пропоную зробити фотографію біля прокуратури. В кого є зеркалка? Айфон 6, може, нема. Ну, не важно, суть важно. Давайте ніби прокуратура у вас на ладонці. Давайте тако зробимо. Тако ніби цей. Все, посміхаємося, кажемо, прокуратура.
Прокуратура!
Прокуратура!
Молодець.
Куди пішов? Прокуратура!
І немає нічого гіршого для мужика, це піти купувати білизну для своєї жінки. Час від часу це треба робити. Отож, уявіть собі, мужик, скромняшка, в магазині білизни купляє подарок. Ваші оплески, друзі! Жанка, Жанка, міняй ці цінники, міняй! Що ти дивишся на мене? Ти можеш так на голову Нацбанку дивитися.
Добрий день.
Дай Боже здоров'я. Консультант Анжела, чи може допомогти?
Ну, ви знаєте, я би хотів. О, як би вам сказати?
Підштанники. Є німецькі махрові файні підштанники для вас.
Ні-ні-ні. Я би хотів дружині білизну купити.
Білий, то дуже файно. Який неї розмір?
Ну, як вам сказати? Ну, десь.
Ну, то як є, кажи, то як є. Ну, то що ти?
Ну, як.
Така чи менша?
Ви знаєте, трохи менше.
То вона є нульовочка.
А то погано.
Ну, не фонтан, я би так сказала. Не фонтан, ну, але ви її любите? Ну, то все нормально, значить, ну.
А можна ще оцю попробувати, бо мені так вона візуально більше схожа на мою дружину. Можна?
Та пробуйте, що я бороню вам, чи що. Беріть. Така?
Все-таки трошки менше.
Трошки менше. Ну, то ясно. Я тоді рекомендую вам взяти оцю Victoria's Secret. Ось, об'ємна чашечка. Трошки збільшує груди, 900 гривень.
900, да? А за 50 є?
І є підштанники, от, німецькі, махрові, файні, якраз будуть вам, щоб ви не мерзли.
Давайте вже Вікторію Сікрет. Який би колір ви порадили?
Ну, то залежить, що ви хочете їй намікнути, розумієте? Якщо ви хочете намікнути на секс, я би порадила червоний. Якщо просто на свої почуття, то рожевий.
А якщо вона поправилась, і я їй хочу намікнути, щоб вона трошки, знаєте, збавила обороти.
Ну, то корсет. Корсет, розумієте, тако затягнули, то вона не тільки їсти перестане, вона дихати перестане, розумієте? Ну, без проблем.
Беру, беру.
Ще що? Ще що?
О, ви знаєте, я би ще хотів.
Ну, та кажіть. Ну, та кажіть.
Трусики.
Що?
Трусики.
Молодий чоловік, ви так говорите, ніби хочете купити в мене шмаль. Розумієте? Та нормально скажи. Дайте мені труси! Женщина, моїй бабі треба труси! Будь мужик. Жінки люблять сильних, таких, розумієш, таких мощних мужиків. Заходиш тако ногою. Я перепрошую, моїй бабі треба труси, то ось дайте, будь ласка. Давай. Кажи, дайте мені!
Труси!
Ти ніби хочеш купити бамбінтон, розумієш?
Прийди нормально, скажи, дайте мені оці труси!
Труси дай!
О!
Труси дай мені!
Все, спокійно, заспокойся, заспокойся. Трошки, трошки психанув ти, я бачу. Який в неї розмір?
О, ну.
Ну, то давай руку, що ти.
О, пані, я так на око скажу.
Ну, давайте на око.
Трошки менше, ніж у вас.
Що ти хамиш? Чому? Що ти хамиш від мені? Що ти мені хам... Чому? Іди сюди! Що ти хамиш мені чому? Прийшов мені магазин, хамиш чи що? То XL в неї буде десь. XL-ку треба брати. Ще щось?
Ще хотів би взяти щось тьощі.
Ризиковано. А які стосунки з тьощею?
Ну, та які стосунки, та живемо разом.
І жінка теж. А, ну то файно, то файно, то файно.
І жінка теж, так.
Ну, а я рекомендую оцей пінюар. Оцей пінюар, ото ви ставили тако собі третя ночі. Пішли собі такого на кухню зробити чаю, і тьоща йде з ванни в пінюарі, а? Як мінімум радує око.
А пеньюар який?
Оцей от чорний.
Оцей от кожаний, да?
Та-та-та.
Ось отой з таким кляпом.
З тим кляпом в роті.
І з тою такою маскою, що тут на замочку.
Маска і замочок.
Не буду брати.
Чого?
Є вже такий.
А. То, певно, сама собі взяла. Агресивна жінка, агресивна. Ну що ж, з вас 1500 гривень за бюстгальтер і трусики і 400 гривень за мацання.
Замацання, да? Добре, тримайте.
Все, дякую.
Здача 100 гривень.
Все, пішов звідси, гей, давай. Побачення, щоб я тебе не бачила, тут не бачила, до побачення. Пішов звідси. Тобі вкрав на 100 гривень, тримайте злодія! Злодія тримайте!
Ті люди, які знають або стикалися з моєю творчістю, знають, що коли виходжу з шарфиком на сцену, то говорю тільки одні слова, що зимою з шарфика ходять тільки люди, які хворі, і Славко Вакарчук, друзі. Зараз зробимо невеличку отаку інтерпретацію, друзі, декілька уривочок з творчості того прекрасного співака. І так, перша композиція про львів'янина, який не по своїй волі став гуцулом. Ваші оплески, шановне панство.
Там, де для когось тільки ями за вікном, на моїй вулиці давно уже асфальт. І дух захоплює від плазми на стіні. Бо так живу, немов багатий я, так немов багатий я, кожну мить, коли беру кредит. І я у горах, колектор, я у горах, живу собі я у горах, щоб ти мене не знайшов. І я у горах, мов на земному небі, живу і беру кредити на те, що я знов і знов. Дякую, пісня про львів'яна. Можна і самі собі похлопати, львів'яни. Дуже багато гарних панянок в залі. Пісня про двох прекрасних подруг, які з тих чи інших причин вже не спілкуються. Маестро, го. Ти вийшла заміж за Армена, ти вийшла за власника Арсена. Мені лишила Стьопу, простого землекопа. Армен відомий бізнесмен, а Стьопа сихівський люмпен. І різнороб на стройці, а я роблю на мойці. Сльози, обіда, печалі, плач. Я ж добре пам'ятаю той дискач. А з Арменом танцювали, і він кружив. Стьопі дала, бо стробоскоп засліпив. Ай-яй-яй. Таке буває на дискотеках. Дякую. Знаєте, є дуже прекрасна пісенька. Чоловіки не жонаті, може, того не поймуть. Всі, хто жонаті, потерпають від тої залежності. Для одружених пісня про їхніх жінок.
Хтось ходить в новім платі і цілий день по хаті, і хтось купив нову блузку і ще два новеньких халати. То моя щира люба жінка. Хтось ходить по кімнаті і знову в тім халаті, і розкидає гроші так, немов ми щойно варюваті. Просто я зробив необережність. Я якось дав дружині картку Кредобанк, пін-код і доступ теж, а вона не знає меж. Шановні чоловіки, невелика порада. Ніколи не ставте код на картку своє день народження. Ставте свій код ДНК. Дякую.
Друзі, ви знаєте, скоро День Валентина. День Валентина святкують всюди. Всюди по Україні і навіть в горах. Отож, уявіть собі, Марічка, Ілюша, День Святого Валентина. Ваші оплески, друзі!
Ой, скотина, сів я, сів, я сказав. Сів. Марічко!
Ілюшка!
Марічко! Боже, коханулечка моя! О, Як дельфін!
Ти як дельфін!
Марічко, вітаю тебе з Днем Валентина, це тобі.
Що то таке?
То москаль.
Боже, як приємно. Мені ще ніхто москаля не дарив. Боже, мені в селі будуть всі купіти завідувати. Як я прийду з москалем? А що я буду з ним робити?
Та що хочеш? Марічко, можеш його кров пустити по річці Тиса, зробити собі селфі.
Селфі? А можна тако, щоб його кров тако текла по воді і тако серце зробилося? Так як в тому лате, що ти мені в Макдональдсі дарував. Боже, який він безвідказний. Боже, який файний. Файний. Боже, я не знаю, ну. Я не знаю, а де ти його взяв?
То мені кум подарив двох. Я одного для тебе зберіг, Марічко. А що ти мені подаруєш?
Бритву? Джилет? Кажуть, гостра.
Сьогодні провіримо. Га!
Ну, а що мені з ним робити? Я навіть не знаю, що мені з ним робити.
Марічко, то подарок. Мій кум їх по троє на весілля носить. У конверті.
Дарив в конверті.
Дарить в конверті.
Боже, Ілюша, якщо ти мені дариш москаля, то виходить на все серйозно.
Став на коліна, став на коліна, я сказав. Марічко, то в мені всередині жевріло ще здавна. Прям як то сонечко, яке сідає за гори. Марічко, я тебе люблю, виходь за мене.
Боже! Кольцо! <laughs> Як неожиданно, а? Фу! Фу! Всі в шкатулках, а вони з рота муска. <laughs> Ой! Ні, ну я не готова дати відповідь, Ілюша, зразу. Я не готова тако психа.
Марічко, Марічко, не тримай, бо я не знаю, що я з собою зроблю із ним.
Пожалуйста, не убивайте меня!
Боже, як гарно та фраза звучить російською. Я не знаю, ну я не готова дати відповідь, Ілюша.
Марічко, давай.
Соглашайся, прошу тебя.
Та не тисніть на мене. Ну, та що ви хочете? Я на трезвяк не можу, ну.
Держи пиво.
Пиво, пиво. Балтика!
Що ти їй дав, Марічко, на тобі львівське різдвяне?
Ну я не знаю. Ну, а де ми будемо, Ілюша, жити?
Я вам построю дом.
А де ми на то все візьмемо гроші?
Я украду.
Боже, Ілюша, а що ми будемо робити, якщо він все замість нас буде робити?
Ми будемо жити як білі люди в процвітаючій ненці Україні.
Добре, Ілюша, я вийду за тебе. Але пообіцяй мені, що наші діти будуть рости в державі, де буде панувати тільки любов, добро і злагода.
Марічко, я тобі обіцяю, все, завтра сватання прийду з братом до тебе додому.
Так в тебе нема брата.
В мене ні, в нього є. Я твоїй мамі подарок зроблю.
А вона таке любить, вона таке любить, вона таке любить.
А вона любить, все.
Поїхали!
Вечір Колєг,
Друзі, всіх обдзвони!
вечір Колєг,
Жінку дома лиши!
вечір Колєг,
То є все для своїх!
вечір Колєг,
Випий тут, то не гріх!
вечір Колєг,
З коліжанкою прийди!
вечір Колєг,
Плаття їй покажи!
вечір Колєг,
Сядьте біля вікна!
вечір Колєг,
Хряпніть трошки вина, то є.
вечір.
Дякуємо, друзі! Дякуємо! Дякуємо, друзі!